Для дорослих він фокусник, для дітей справжній чарівник. До нашого простору свободи доєднався титулований майстер ілюзійного жанру. А наразі Дмитро є керівником Дніпровського ілюзійного театру та представником міжнародної спілки ілюзіоністів у Східній Європі. Дмитро Мосін уже в нашій студії у прямому ефірі. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Дякуємо, що доєдналися, вас зі святом в першу чергу.
Дякую, взаємно.
У мене завжди перше питання.
Так, кажи.
Як ви стали ілюзіоністом або фокусником, або майстром ілюзіонного жанру? Як правильно і з чого все починалося? Тому що у абсолютно кожної людини абсолютно різні історії. Хтось починав з дитинства, комусь там батьки щось показували, хтось просто побачив, захотів спробувати. Як у вас?
В мене було все не так, як у всіх, і трошки банально. Так? Я вважаю, що кожна людина дуже талановита. І не тільки один талант у кожної людини є, а багато.
Багато.
Ну, як у вас. <laughs> І мені всі з дитинства казали, що Дмитро, тобі потрібно на сцену. Да, і ну, ще в школі я вивчав величезні вірші, розповідав, тобто я не боявся сцени. І може, є одна така риса, яка має бути в артисті. Трошечки нарцисизму, трошки любити себе, да? Ну як інакше, так? І просто прагнути. Бо якщо ти не прагнеш, то дуже важка робота. Просто вийшов на сцену. Але багато хто каже, я б ніколи не змог вийти на сцену, вже помер би ще по дорозі. Да? Ну, і потім я зустрів одного дуже відомого ще радянського фокусника. І я кажу, о, я знаю вас, я знаю вашого тату, да, да. Вірменська фамілія Акопян, так, чули, да, з дитинства.
Угу.
І все. Я пам'ятаю його тату, і вже мені було так цікаво, але я собі казав, та ну, я ніколи не зможу. І тут я побачив і спілкувався з ним особисто. І ми робили разом благодійну програму для дітей в онкоцентрі. І вже ми його веземо додому, і я кажу, що треба? Кажіть, що треба, я хочу вас навчатися.
З вами да.
Все. І він мені такий, скільки тобі років?
Угу.
Да? Я сказав тоді цифру, я не скажу ту цифру, бо
<laughs>
я досі виглядаю на ту цифру, хай вона так буде. Да? Як то кажуть, за останні 200 років я майже не змінився.
Майже не знаю, да.
Да. Так, і я кажу, ну давайте. Він такий, та ну ти застарий, тут потрібно починати з дитинства і все таке. Я тебе просто не буду навчатися, ти не будеш професіоналом, як я.
Якщо мені хтось скаже, що не можна лезти на ту вежу, да, чи не можна щось робити, то я навпаки, я полізу.
То ви навпаки це зробите.
Да, і тут каже, ну ти не будеш. І я такий, хто я не буду? Буду.
А зараз я вам всім покажу.
Так. І спочатку для мене це було на правильному шляху. Я не комусь там доказував, а собі. Я можу. І так треба. Да? Тобто вам ніхто нічого не винен. Так що ти хочеш, ти робиш це для себе. І все. Я попер, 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 попер. І я знайшов дуже класний клуб фокусників International Magician Society в Нью-Йорку. Так? І, як то кажуть в анекдоті, да, я знову хочу в Нью-Йорк. А ви вже були в Нью-Йорку? Не, вже хотів. Да? І я здавав з ним, я навчався з ними онлайн. В 21 сторіччі, чому ні?
Чому ні, да.
Да, і все. І я вивчив одну програму, потім іншу, потім іншу, а потім кажу, а що у вас є найважче? Вони казали, оце. І все. І, ну, я вивчив і здав іспити на доктора. Да, і головне в жанрі ілюзіонізму то не знати секрети. Всі думають, о, я знаю секрет, це буде. Але знаючи секрети, що не значить, що ти зможеш зробити. Да? Бо...
Крім технології, потрібно ще саме цей нарцисизм, впевненість, харизма, краса, блиск.
І блиск в очах, оцей коли тух, і все.
Ось це все. Бути просто потрібно бути Дмитром Мосіном. Ось. І тоді успіх гарантований буде, розумієш?
Але Марина.
<laughs> Тож, слухай, насправді я до того, що сьогодні свято. І так, у нас, знаєш, я хочу, щоб ми все встигли, розумієш? Я знаю, що, Дмитре, сьогодні ви були у дітей, так?
Угу. Дітей.
У дітей та дорослих там інтернат побільше дорослі, і там вони без віку.
У дітей та дорослих.
Тобто я не можу сказати, який там вік, але дуже багато дорослих.
Угу.
200, 200, більше ніж 200.
Було 200 тих, хто могли прийти до актової зали.
Ага.
Ще ті, хто
Ще дуже
Не ви...
не зміг потрапити.
багато в Придніпровську, хто не ходячий.
Угу.
Так?
Як ці програми впливають на от людей з такими потребами? Наскільки це важливо для них?
Як ви відчуваєте, ось, Дмитре?
Я взагалі вважаю, що будь-який entertainment, розваги дуже важливі для людей взагалі, щоби відчувати себе живими. Тобто ми всі маємо життя, і воно може трошки бути сіреньким, може не трошки. Да. У нас зараз війна, так? І це потрібно також і військовим, І звичайним громадянам, але в Україні у нас вже нема звичайних громадян, ми всі надзвичайні українці.
Надзвичайно, це точно.
Так? І це допомагає мені та моїм глядачам зберігати якийсь сенс нормальності, що життя триває і має рухатися вперед. Да? І життя, якщо їм не насолоджуєшся, воно не просто сиреньке, воно кисленьке, да? То має бути цікаво. І це допомагає людям, але мені також, бо мені теж потрібно постійно над собою працювати і не занурюватися в якісь там сірі будні, а ну, не ховатися десь там в алкоголь чи ще кудись, да, а є набагато краще. Да. І для мене дуже найцікавіша річ в житті, якщо то можна сказати, річ, то люди. Да? Посмішки, емоції, і якщо я можу принести їм до життя позитиву, цей день пройшов не дарма.
Абсолютно вдало. А я, знаєте, я сидю, одиноко сидю і за теми, це як за двома зайцями вона співала, Проня Прокопівна.
Сидю.
Я спостерігаю за рухами. От одразу видно людину, яка все життя займається ілюзіоном. Тому що ваші пальці, якими ви просто жестикулюєте, вони витворяють таке, що в мене вони вже закрутилися на вузлик. Чесно, настільки все чітко.
І ось <laughs> з приводу вузликів.
Ну.
Бачу, я бачу тут уже мотузку.
От, вузлики.
<laughs> Оці вузлики.
Зараз тебе будемо, Марина.
Ну, я готова, слухай, тому що у нас сьогодні справжній майстер ілюзії, справжній чарівник і найкращий чарівник України. Дмитро, я тебе знаю багато років, те, що ти робиш, це фантастично. Тож кажи, щоб наші телеглядачі, що робить, що робить, що робить, я готова.
Що робить? Треба говорити, що робить? Що робить?
Якщо...
Дивіться, у нас є 14 хвилин на все про все. Ну, плюс-мінус, як нам режисери скажуть.
Окей, через півгодинки помашу.
<laughs>
Окей, дивіться, найулюбленіші фокуси, які для мене, то коли не я просто показую щось, а коли ми...
Люди, діти,
Да,
Інтерактив, так званий.
так,
інтерактив, да,
Ага.
інтерактив.
і ось така штука. Оце класичний фокус.
Так.
Я дуже люблю класичні фокуси, тому що вони пройшли перевірку часом та глядачами.
Це фокус чи ілюзіон?
Це все ілюзія, да? Є фокуси, які ми показуємо з людьми, і вони, так скажемо, невеликі, а коли вже дещо велике, як стіл, чи шафа, чи вантажівка,
Ага. Ага.
Левітація, там, ну.
да, то вже ілюзіонні номери.
Угу. Це...
Угу.
Да? Але то все ілюзії.
І так.
Так.
Мотузка.
Мотузка.
Візьміть, будь ласка. Передай Павлу, будь ласка.
О, Боже, ти як маленька дитина. Дмитре, ви дивіться, ви дивіться.
Я просто, ну насправді, ну хто не бачив, ну хто не бачив фокуси от з цими мотузками, які зовсім несподівано щось з ними відбувається. І
Ну,
Зараз ми це все побачимо.
завжди мені, наприклад, завжди мені хотілося потрогати, але я ніколи не розумів, як це
бачите,
Але я тебе
відбувається.
тепер ви можете побачити.
вітаю.
Да.
Ти помацав <laughs> цю мотузку.
Так, помацав. Ну, віддай, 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 віддай.
Ага, то мені можна.
Віддай Павлу маленьку.
Так, все, вона в тебе залишається, так?
Так.
А це мені.
Тобі середню. Так.
Чуєш, а це мені.
І, будь ласка, перевірте, щоб ті мотузки не змінювалися, не розтягувалися,
Та ні.
Ось ми показуємо все.
не зменшувалися, щоб на кінцях не було, може, яких там секретиків, щоб все було чесно.
Ось, бачиш, ну ти, що ти, Павле, покажи телеглядачам, бо ми ж, ну, це ж...
Вони замотані.
Ну що, ну нормально?
<laughs> Все норм.
Так. Вони на кінцях замотані ізолентою, щоб не, да, але і всі постійно їх там відмотують, то теж можете, якщо хочете.
Угу.
Так? У нас є маленька, так?
Так.
Да, є середня.
Середня.
У нас є трошки більша, і є довга, і ту ну, зіграйте в Tug of War.
Ну, ми так покажемо, да. Ну, ось вони.
Так, все. І вони, от мотузки-мотузки. Були б вони надзвичайні, я б вам їх не дав.
Три штуки. <laughs> Ну, кстати, можливо, такий варіант, да.
Так. І ще дуже важлива річ. Мотузки завеликі, щоб потрапити до моїх рукавів.
Ну, так, так.
Ну, то завеликі.
Угу.
Якщо хочете, можете пощупати рукава.
Ні, ну видно, що манжети вони трошки, да.
Видно, да, все плотненько. Так. І тепер, мені сказали, що я не можу вставати, нічого. Так? Ви бачите, що оце довга,
Так.
Довго, так.
оце середня,
І малу готувати теж на віддачу, да.
це так, так, і так, да.
Ти вже звик до неї, да?
Да.
Пообнімалися і досить. І маленька. І я нічого такого робити не буду і навіть не ховаю в долоньки. Я складаю навпіл, нічого не відбувається, так?
Ні, ми дивимось.
Бо нащо мені щось робити? У нас є Марина. Да-да. І, Марина, ви лівша чи шульга? Та, лівша чи правша? Шульга то лівша.
Давайте ось так, щоб воно було красиво.
От так от тримайте, та.
Так.
І тепер тримайте всі три кончика, щоб вони не збігли. Да? І дуже уважно.
Паша, мені страшно.
Та не бійся, все нормально, вже поймали. Так, відпускаємо. Так, відпускаємо, відпускаємо. І тепер дивіться, да? Павло, питання.
Ну, ти просто сидиш і думаєш, десь тебе.
Оце середня, так?
Да.
Так.
Але
Я вже бачу результат.
це друга середня
Так.
І третя середня.
і це третя середня. І у вас там водичка, нічого такого, правда?
Так, а ти, у нас то ладно, у телеглядачів же ж теж там нічого ніде не має бути.
Так, свято ж сьогодні, все нормально, да?
Так.
Але це тільки початок. Так? Дивіться, я смикаю пальцями, Марина, беремо одну, і
Як то? Я не...
Так.
тепер все нормально.
Дихай.
Це маленька, Наступна.
Це мені.
Да.
На, це твоє.
<laughs> Наступна середня. А у мене, звісно, довга.
А у вас довго.
О, Боже.
<laughs> Можна просто Діма. <laughs>
<laughs> Так, ну, я не знаю, що ще додати, насправді.
Слухай, Павле.
Ти завжди, от є відчуття, що ну, от, ну, я не знаю.
Слухай, але наскільки це ж ось наші телеглядачі, вони ж це все також під мікроскопом дивилися.
Дуже круто.
Так.
Ні, під мікроскопом ми дивилися, тому що, ну, зазвичай там бачив трошки подаля від себе.
Ну, наші емоції, вони видно просто по очах. Тому, Дмитре, це ще ж не все.
<laughs> Далеко не все. Дивіться. А в мене є така цікава штука. І дуже звичайна. Резинки.
Так, наші жовто-блакитні.
Наші, українські. І я ось так, ось я вам тут висип.
Угу.
Це для грошей, да? Що?
Так, ось дивіться.
Ну так, звісно. І тепер.
Як їх багато.
Ну так, ну, грошей має бути багато.
Клас.
<laughs> Ось тут кладемо.
Кладу.
І.
Видно?
Угу.
Так.
Марин.
Угу.
Та може не треба було їх так розпорошувати?
Ну, нормально, нормально.
А, ну я можу.
Можна як захочеш. Так? І дуже важливо, що буде відбуватися. Глядачі спостерігають за резинками, щоб все було чесно.
Угу.
Всю дорогу. Так? Ви, Марина, обираєте один колір.
Один.
Називати його вона має чи ні?
Ну.
Та ну жовтий бери вже, ну хай як соняшник і сонце. Ну що ти як сонце бери жовтий.
Ну, гаразд. Гаразд.
Так. І витягуєте парочку резинок, гумочок. Угу.
Один.
Одну, другу. І тепер поцмикайте, може Павлу теж дайте, щоб перевірте, щоб вони були там, да, спокійно.
Знаєш, в лоба.
Так. То що, резинки як резинки. Все, є дві штучки.
Нормально. Все чітко, все чесно.
Да.
Да? Все.
Угу.
Глядачі спостерігають також за цими. Да? І я беру спочатку одну. Розтягую так от на пальцях. І якщо я витягну будь-який з пальців, то резинка улітає.
Так.
То фізика.
Так.
Да.
Угу. Я беру другу, також розтягую на пальцях, і ви бачите, що вони одна за одною.
Да.
Угу.
Да.
Тобто роз'єднати руки тепер неможливо.
Да.
Тобто фізика.
Так. Так.
Вони м'якенькі, але не одна чи одна не да, або злітять з пальців.
Ну, вони розірвуться просто, якщо ви їх сильно дьорнете.
Тобто роз'єднати тут не можна, тут не можна і тут не можна.
Да.
Роз'єднати можна тільки справжньою магією.
А можна я понаглію?
Так.
Так, значить, беремо.
Давайте ми зробимо ще цікавіше.
Давай.
Марина.
Поки там Павло грається.
Хай грається.
Хай грається.
Тримайте отак от дві руки, обирайте одну з резинок.
Угу. Давайте оцю.
Оцю.
Угу.
Я вдягаю вам на пальці отак. І зробіть, будь ласка, ось так.
Так, ось дивіться.
Так? Окей.
Оп.
Все. І тепер до мене. Так, бачите? Я пропускаю резинку ззаді вашої.
Павле,
Я дивлюся, я дивлюся, я
Так.
подивись.
просто. Так.
Він просто грається і дивиться, все нормально. <laughs> То ви бачите, на ваших очах Павло помолодів. <laughs> Так? І тепер дивіться. А ви тримаєте так, і я не можу пройти резинкою взагалі з боку, бо ви там пальцем тримаєте.
Угу. Ні.
Навколо пройти я не можу.
Так.
Тобто жульничати не можу. А на що мені то робити? Я того ніколи не роблю. Да? Але я спробую вам, Павло, розказати, як це можливо. Я торкаюсь ось тут до Марини.
Угу.
Жодна нормальна людина не може думати одночасно про дві речі. Ну, я про вас, про нормальних людей, да?
Угу.
Не про себе. Так? І тепер, у цей момент я зможу спробувати вас відволікти, але ж це ж нереально. Ви тримаєте отак, все чесно. Тобто тут я не пройду, по центру не пройду, тут не пройду.
Так.
Тобто роз'єднати можна тільки за допомогою магії.
Ну, от я от пробую, як ви.
Ти подивись! Все.
Зачетка.
В мене вже тут. <clears throat>
Павло, я вам розказую.
Мене
Все насамперед, все дуже просто. Я всіх, включаючи глядачів, відволік з самого початку. Взагалі, відволікання – це некоректний термін.
Угу.
Я не відволікаю, я керую вашою увагою.
Перенесення уваги. Угу.
Тобто у вашої уваги є господар, і це не ви.
На даний момент це ви.
<laughs> Так? І дивіться, я спочатку поклав сюди оці мотузки, да? Не мотузки, резинки. Так? І ви нібито на них не дивитеся. Але частина вашого мозку постійно на них відволікається, навіть якщо ви то не відчуваєте.
Угу.
Ви чули коли-небудь про НЛП?
Угу.
Да.
Оце НЛП чистої води. А? Тобто оці резинки вас відволікають весь час. Що роблю я в цей час? Я розтягую мотузки прям сильно, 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 сильно. Ви бачите? Так? Так. І вожу.
І доходжу до того моменту, коли мотузка заживалася. Бачите, ось тут.
Угу.
Так? І тепер я можу витягнути великого пальця, і мотузка не улітає. Поставте ваші руки знизу, щоб нічого не впало. Так? І оця мотузка, щоб не улетіла, я просто беру і роблю так, щоб вона стала невидимою.
<laughs> Де вона ділася? Ну вона тільки що там була. Ну от реально, вона тільки що там була і все, її не стало. Ну як то може бути?
Шановні телеглядачі, ви подивіться на реакцію Павла. Хлопчик.
Ну ти коли сидиш ось ти ось дивишся.
8, скільки? 15, 10, 9, 8, 7 рочків.
Є дві мотузки, розумієш? От ти дивишся, ось вони є в дві раз, і вона одна. Ну я не ні, я розумію, що тут десь є підвох, але як це робиться, це надзвичайно професійно і дуже круто.
Павле, ти розумієш, для чого ось саме Дмитро, як чарівник, він же ж до дітей, до військовослужбовців, до дорослих.
До дорослих.
2 рочки після початку повномасштабної ви з Харкова приїхали до Дніпра, і я знаю, яку ви шалену роботу проводите кожного разу для того, щоб саме підтримувати емоційний, психологічний, ось такий стан щастя. Тож, знаєш, ось це просто людина-місія, людина, яка ось завдяки таким, можливо, там деякі подумають, ну, завдяки ілюзії, так саме, ось завдяки таким речам ви допомагаєте людям згадувати те, що є таке посмішка, що є таке щастя, так, що є справжність, справжні емоції. І ось ми бачимо наразі на прикладі саме Павла, так, який сьогодні вперше, так, ти познайомився з Дмитром.
З паном Дмитром так.
Так, ось на твоїх емоціях можна саме бачити ось результат, так, результат того, як ви, Дмитро, впливаєте на людей і яку місію ви взагалі наразі на своїх плечах несете.
Цю роботу і результат, так. Ми зараз, знаєш, що з тобою зробимо? Ми пану Дмитру подякуємо, ми закінчимо марафон, а потім, можливо, попросимо поза ефіром вже і ще щось нам, приколюху якусь зробити, якщо буде ваша ласка.
І я сподіваюся, слухай, і ми сподіваємося, що скоро ви до нас ще завітаєте, тому що ми навіть не поговорили.
Та нічого, але вже у нас час вже все.
Вже одна хвилинка, то тільки нам...
У мене є одна хвилинка.
Одна хвилинка.
Так? Можна?
Давай.
Можна? Режисери дадуть одну хвилинку?
Так. У мене є особливий.
Півхвилинки.
На будь-яке свято, день народження чи на Миколая, кожен з нас щось
Українець.
Починаю.
бажає. І кожен українець бажає Одну
Знову починаю.
Перемогу.
важливу. Да.
Так.
У нас у всіх одне бажання – перемога. І кожен з нас, може, відчуває себе окремим, десь маленьким, нічого не можу, ні я ніякий, все таке, нічого, що я там можу.
30 секунд.
І від кого залежить наша перемога, скажіть мені, будь ласка?
20 секунд.
Від наших військових, від
Від нас.
Від всіх
людей.
Від всіх нас.
нас, від кожного з нас. І ми всі разом в цьому, да?
Так.
І тепер Марина і Павел, будь ласка, просто подумайте про нашу перемогу.
Так, якраз 10 секунд.
Готові?
Да.
Так.
Раз, два, три.
О!
<laughs> Зав'язане.
Дмитро Мосін, справжній чарівник, ілюзіоніст, простір свободи завершує свою роботу.
Надзвичайно вам вдячний. Супер. Зустрінемось.